Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Карл Фроч висловився про реванш Кріса Юбенка-молодшого проти Конора Бена. Джарон Енніс та промоутери готові до супербою Енніс Ортіс. Олександр Усик назвав свою фінансову ціль. Цифра вас ошелешить. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон W B C у напівважкій вазі Давид Бенавідес встиг провести в новому дивізіоні лише два бої. Обидва виграв за очками, але поєдинки видав напружені та не без труднощів. Особливо помітно, що у другій половині зустрічей він втрачав темп. двадцять другого листопада в Ріяді Бенавідеса чекає перший захист титулу проти досвідченого британця Ентоні Ярда, який відомий своєю вибуховою силою. Хто з них має найбільш руйнівний удар, поки що питання відкрите. З інтерв'ю Бенавідеса для The Ring. Вони кажуть, що моя міць не перенеслася в напівтяжі суперсередньої ваги. Прикол якийсь, з огляду на те, що я всіх б'ю. Насправді всі вони чудово знають, що удар у мене є. Я провів у суперсередній вазі майже десять років. Я взагалі-то навіть більше напівважковаговик, ніж суперсередньоваговик. Вагозгонка ні для кого не жарт. Хочу провести у напівважкій вазі п'ять років, а потім ще п'ять років у крузервейті. У цій вазі почуваюся чудово, почуваюся реально потужним і швидким. У цій вазі почуваюся чудово, сказав Бенавідес. Колишній чемпіон світу Карл Фроч висловив сумнів у необхідності реваншу між Крісом Юбенком-молодшим та Конором Беном. За його словами, повторний поєдинок вже не викликає того інтересу та очікування, що супроводжували їхню першу зустріч. Якби я не був фанатом боксу, то, щиро кажучи, навіть не знав би, що цей бій відбудеться. Перший було неможливо пропустити, бо в соцмережах усі про нього говорили. Можливо, я щось пропустив, але цього разу немає того самого відчуття. Ми вже це бачили, пройшли це. Перший поєдинок був чудовим, так рівень боксу був не чемпіонським, жоден чемпіон світу у середній вазі не хвилювався б через цих двох, але бій вийшов захоплюючим, драматичним, що тримає у напрузі, і переміг правильний боксер. Це був чудовий поєдинок, і його хочеться побачити знову, звичайно, але, як на мене, тепер ставки не такі високі. Єдине, що тоді було на кону, це ім'я та спадщина. Юбенк вже це забезпечив, перемігши Бена. Цей етап пройдено, сказав Фроч. Треба нагадати, у першому поєдинку Юбенк переміг Бена одноголосним рішенням суддів. Реванш відбудеться наступної суботи п'ятнадцятого листопада у Лондоні на стадіоні Тоттенхем.
Промоутер Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя повідомив, що його підопічний, тимчасовий чемпіон W B C у першій середній вазі Вірджил Ортіс перебуватиме у більш вигідному становищі на переговорах про можливий поєдинок з тимчасовим чемпіоном W B A Джароном Еннісом. Гроші не стануть проблемою, бо у банку буде достатньо коштів. Я сяду за Едді Хірном, і ми, очевидно, маємо перевагу, тому що він кращий боєць, і подивимося, чи зможемо домовитися. Я впевнений, що зможемо, сказав Де Ла Хойя. Також тимчасовий чемпіон W B A Джарон Енніс поділився своїми думками про можливий бій проти тимчасового чемпіона W B C у першій середній вазі Вірджила Ортіса. Це найкращий бій у боксі. Думаю, Ортіс чудово попрацював. Він виглядав гарно, але я покажу світові, чому я найкращий, і я доведу це його команді. Вони там говорять якусь нісенітницю. Вони щось кажуть, я підкріплю все діями та покажу світові, чому я найкращий. Твій менеджер говорить якісь марення, Оскар говорить марення. Я примушу тебе заплатити за все, що вони кажуть. Я гарантую це, і ми можемо робити будь-яку ставку. Я гарантую, сказав Енніс. А промоутер тимчасового чемпіона світу за версією W B A у першій середній вазі американця Джарона Енніса Едді Хірн заявляє, що з їхнього боку не буде хитрощів чи проблем у плані організації бою проти Вірджила Ортіса. Понад те, Хірн стверджує, що вони вже підписали контракт на поєдинок. Ми провели дуже позитивну розмову в офісі DAZN ще близько шести місяців тому. Ми тоді домовилися, що ми битимемося в жовтні, вони у листопаді, а потім просунемося далі. Ми підписали контракт зі свого боку. Не знаю, що відбувається у них, хоча президент Golden Boy Ерік Гомес сказав мені, що вони все ще зацікавлені. Тож подивимося, давайте дамо американським фанатам боксу та глядачам DAZN бій, який вони хочуть побачити. Це ідеальне протистояння, два бійці на піку форми. Давайте не маринуватимемо його, давайте просто проведемо цей бій, сказав Хірн. дванадцятого жовтня у Києві відбувся грандіозний турнір по кулачним боям від топ-організації «Клан ФК». Подія порадувала вболівальників видовищними протистояннями, високою технікою бійців і брутальними нокаутами. Новим чемпіоном організації став Вадим Теплюк, більш відомий як баскетболіст. Він здолав Аміра Аракеляна. Брутальним нокаутом відмітився Владислав Пастушенко проти турка Азата Єргула. Ну і технічний Колов Давид перебив Руслана Садигова. Кожен бій дарує максимальний заряд емоцій, тому раджу подивитися весь випуск повністю. Посилання в описі відео. Слідкуй, далі буде ще цікавіше.
Британський промоутер Френк Уоррен висловив упевненість, що його підопічний суперваговик Фабіо Вордлі не обмежиться гучною перемогою над новозеландцем Джозефом Паркером, яка принесла йому титул тимчасового чемпіона дабл ю бі о. За словами Уоррена, Вордлі здатний піти ще далі і здивувати світ, здобувши перемогу над абсолютним чемпіоном з України Олександром Усиком. Якщо він це зробить, поб'є Усика, це стане найграндіознішою подією у світовому боксі. Не у британському, а саме у світовому боксі, без аматорського досвіду, пара боїв у білих комірцях проти якихось випадкових хлопців. І потім, після двадцяти одного поєдинку, він стає обов'язковим претендентом на бій з Усиком. І якщо Усик не вийде проти нього, його оголосять чемпіоном. Це просто як казка про Попелюшку. Він усьому навчився прямо на ходу справи. У кожному бою виходив андердогом і щоразу успішно проходив через все це, сказав Уоррен. Ну і на завершення, абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик прибув на Балі, де взяв участь у діловій зустрічі. Під час заходу українець поділився своїми новими фінансовими цілями, пояснив, що допомагає йому досягати успіху у спорті, та розкрив аудиторії своє бачення справжнього сенсу слова «доля», наголосивши, що воно нерідко трактується помилково. Ви дуже амбітна людина і ви дуже багато досягли у спортивній кар'єрі. Скажіть, будь ласка, які у вас бізнес-амбіції? Дуже величезні. Заробити, щоб я мав сімнадцять мільярдів доларів. сімнадцять лярдів мені вистачить. У кожного чоловіка має бути ремесло, і в кожної людини, в принципі, має бути якесь ремесло, чим він займатиметься, те, що йому подобатиметься, і те, що приноситиме йому і хліба, і радість, і навколо себе він будуватиме. Кожна людина має це мати. Якщо у мене в спорті, дякувати Богу, вийшло. Взагалі ви знаєте, чому у мене виходить? Тому що я фартовий, мені щастить. Він же щасливий, мені просто щастить. Спорт – це моя стихія, і я з цього вийшов, я живу цим багато років. Коли закінчується професійний спорт, ти все одно нікуди не подінешся. Ти працюватимеш або в ньому, або десь поруч, або ще десь. Ну, хочеться ще щось зробити. І людина, як я, починає для себе шукати, чим вона займатиметься. Я заробив грошей, хочу їх подвоїти, щось побудувати, щось зробити навколо себе. Я казав вам, єдина моя заслуга в тому, що я зміг зібрати таку команду навколо себе, і все, більше я нічого не роблю. Ось це у нас така доля. Чому в тебе так? Це в мене така доля. Дивіться, дуже хороший приклад. Батько виростив двох синів, і батько трохи закладав Чарку випивав. Один син також, як і батько, випивав чарочку, закладає, а другий каже: я принципово не випиватиму, тому що я бачив і я не хочу, щоб у мене було так. Все, вже тут доля. Якщо один продовжив його шлях, а другий каже: я будую свій шлях. Тож це обманка, на яку багато хто ведеться. У мене що, доля людей по обличчю дубасити? Ні, але я переформатував це на спорт. Послухайте, насамперед бокс мене зробив навіть добрішим до людей. Я до боксу не вважав, що я маю любити людей, поважати і ще щось. Я думав, що якщо я сильніший за цю людину, значить все, я батя. А якщо ні, то треба стати сильнішим. І все. А зараз я розумію, що це так не працює. Коли дружина каже, ти маєш налаяти дітей, вони погано поводилися. А я кажу, я лаю вас, у-у. Я говорю, навіщо ви мене підставляєте? Ми ж разом отримаємо шамбали. Стукає пальцем по скроні. Only smart, сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.